Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий, і покажу вам хостел Хаб в Чернівцях, де ось на початку червня двадцять п'ятого року і вже добрячко так років дійсні військовослужбовці так, можуть безоплатно переночувати. Чи є якийсь ліміт там на кількість таких днів, ночей, то я не знаю, я не перепитував. Я добігає кінця моя відпустка, я стартую через Київ на зону бойових дій, на, на схід, на Донеччину. Ось, то я тут гарненько переночував, мені перед цим пропонували тут переночувати, проте я ночував у селах, де працював в рамках деокупації українських церков. От, і зараз трішечки вам покажу цей готель, до якого мене провів друг Богдан Гайдамака, якому я щиро вдячний, так само, як і всім долученим до нашої спільної переможної справи. Світла пам'ять другу Да Вінчі. Так, це, цей хостел, він тісно пов'язаний з об'єднаннями Вовки да Вінчі, батальйоном Донбас колишнім, правим сектором і, відповідно, з національним вишколом, вихованням, тренуваннями переможної, моцної української націєцентричної молоді. Так, ось тут контакти, занотовуйте, подяка, ще там всілякі гаразди. Так, ту частину, ту частину приміщення, де вікна, я показувати не буду, щоб там локацію не висвітлювати. От. Московія. Ну, я, наприклад, особисто на цьому плакаті бачу два таких нюанси, що Росія — це насправді Московія, і варто повертати топоніміку правильно, бо коли ми неправильно називаємо, то ми неправильно робимо, як казала пані Фаріон, світла їй пам'ять. Ну і, звісно, очільництво Пуйла, на моє переконання, Україні теж не принципове, тому що ми Московію маємо розвалити, деімперіалізувати поза залежності від того, хто її очілює. Ось і, власне, так воно і буде, бо всі ми до того докладаємо дієвих зусиль. Цієї ночі тут ночував я один. Ось така кількість спальних місць. Ну, кількість спальних місць, вона умовна, бо я, наприклад, приїхав із карематами та спальниками, то я би, звісно, міг і просто на підлозі гарненько собі поспати. Тут є книга відгуків і пропозицій, я туди запишу пару добрих слів від себе. Тут мені показували, розповідали, була коробочка добровільних подяк на діяльність цього хостелу. Зараз її щось я не бачу, то я от сюди от якусь купюру, якусь хоча б соточку моєї подяки покладу. Бо, ну, от так в середньому в Чернівцях на сьогодні, ну, до, до тисячі гривень, близько тисячі гривень доба, ніч, житло так коштує. І, ну, я для себе розумію так, що тут трохи світла я накрутив на мої пристрої, трохи водички вилив на мої потреби, то треба газдам віддячити, бо маленька гривня краще великого дякую. От. Коли поміж хлібом та свободою нарід обирає хліб, він зрештою втрачає все, в тому числі і хліб. Саме так. Саме так. Ось тут ця буржуєчка, там, яка обкладена камінням в холодну пору року. Дуже і дуже і дуже актуальна. Правила: поїв, прибери за собою. Ось, нагріти їжу, охолодити їжу, попратися, помитися, вмитися. Туалет там у зовнішньому коридорі. Ось такі от файні речі. Приємне знайомство, спілкування з Богданом Гайдамакою.
Дякую, козаченьки, за таку важливу ініціативу, яка вже багато років надає безоплатне житло захисникам, які дійсним, так, активним, які з якихось причин опиняються в Чернівцях і завдяки от вам мають змогу десь там зекономити власних грошей, волонтерських, свої родинні бюджети. Щиро вам дякую, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.